Приветствую вас, уважаемые зрители канала PeopleLife. Благодарю вас за то, что вы с нами. Подписывайтесь, будьте с нами. У нас здесь интересно. Интересно как минимум потому, что мы рассматриваем жизнь под каким-то другим углом, на тонком плане смотрим, эзотерические ощущениями пытаемся понять его. За последние годы, за 3 года войны в нашей Украине, в Украине у нас образовался такой феномен, как поддержка друг друга. Мне очень нравится, что большинству людей тарология заходит, говоря молодежным сленгом, как путеводная звезда, как компас, который помогает в чем-то определиться. Также у нас есть интересные гости. Сейчас будет интересно. 30 серпня на календарі сьогодні. У нас на зв'язку зараз цю секунду Людмила Хомутовська. Людмила, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю вас. Питань багато. Сподіваюся, що ми встигнемо. Світло не вимкнуть, тому що почали вимикати, бо спека, і всім це, ну, всі повернулися в той час, коли <laughs> було ось так. Трошки стрес. Як гадаєте, як бачать ваші карти Таро, перше питання і найголовніше – це Покровськ, Покровський напрямок. Який приказ росіяни отримали від кровожадного Путіна стосовно Покровська?
Ну, Покровськ забрати, відвоювати, умовно, зробіть що завгодно, тільки віддайте Покровськ, тому що, ну, край потрібен. Будуть кидати всі сили, будуть, в принципі, воювати до останнього солдата, але, ну, мають саме по прямий наказ Путіна, що його мають взяти. Так що ми будемо бачити таку завзяту боротьбу за Покровськ.
Поки що це прямий наказ Путіна, а як по ітогу?
Так, дивіться, ну чи здадуть Покровська, все-таки думаю, що його здадуть, бо саме чересчур величезна така навала. Єдине, що це не про те, що там не буде бою і що це буде швидко. Все-таки опора буде, будуть відбиватися як можуть. Такі, знаєте, зараз у нас період боротьби за Покровське, що так можна сказати, з двох сторін. На жаль, я все-таки думаю, що у нас сил не вистачить, з того, що я бачу.
Дякую вам за відповідь. Якщо російські війська захоплять Покровська, яка доля в такому випадку Краматорська, Слов'янська і Костянтинівки? Ці міста будуть оборонятися чи...
Чи вони наступні?
Дивіться, Слов'янськ, все-таки Слов'янськ, він якби далі, да, і щось там будуть противостояти, да, якимось чином, щоб зупинили. Чи є він в планах, точно він є, але, як мені здається, що все-таки до Слов'янська не дійде. Якщо ми дивимось конкретно Краматорськ, то Краматорськ якось, ну, дуже близенько вони точно підійдуть. І третє, яке було місто, напомніть, напевно,
Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка.
і Константинівка. А от Константинівка — це взагалі як щось, може, як туди легше дойти чи що, і от Константинівка буде найближчий час, ну, суперактивна. Так що я думаю, що перше, куди вони якось будуть рухатися, в ту сторону.
Дякую. Дякую за реальну відповідь. Так, вопрос от зрителя. Скажите, а если Штаты нам разрешат бить дальнобойным оружием, это поменяет ход войны или это все опять треп?
Ну, это бы кардинально изменило ход войны, потому что мы бы имели условно какую-то особую силу, что дало бы возможность остановить, да, не двигаться. І, ну, нам оце є, якби дуже важливо, щоб нам дали все-таки цей дозвіл. Я наскільки бачу, що все-таки його дадуть. І це якимось чином вплине на те, щоб принаймні зупинити, да? Зупинити, не дати рухатись. Якось, може, навіть тут більше про межі, щоб установити межі, щоб та сторона зрозуміла, що далі рухатись не можна, бо там просто смерть. Якось межу точно дасть змогу нам вистроїти ця зброя.
Кремль буде відвоювати Курську область чи всіх кине, як завжди робить Росія? Будуть контрнаступати на Курську область? Там будуть бої, це стане лінією фронту, Курська область стане лінією фронту, ось так.
Я думаю, що вона взагалі, знаєте, як гарячі пірожки, чи стане вона лінією фронту, так, і там зараз будуть ну, дуже багато різного роду рухів, зв'язаних з війною, і наступи, і, як ви говорили, чи будуть контратакувати, я думаю, що так, вони якимось чином зараз будуть підніматися, щоб противостояти цьому. Зараз нам дають саме Курську область як, ну, супергарячу, да, як період башні. Башня – це коли все в вогні, все падає, кругом розруха, і це все зупинити не можна. Так що я, на жаль, не можу сказати, що вони заб'ють на Курську область, і якась ідея її звільнити, вона на повістці дня.
Дякую. Что можно знать о ситуации на Донбассе, именно на линии фронта? Что можно людям, проживающим в тылу, в городах, которые далеко от линии фронта, тем, кто не военные на фронте? Что можно знать о ситуации сейчас на фронте, на Донбассе?
Ну, сейчас это супер тяжелый период, и здесь обязательно, если есть возможность каким-то образом себя защитить. А другая история, что все-таки вот этот период, он временный. Да, мы не будем видеть условно окончание этой истории. Почему? Потому что мы все будем в какой-то тревоге, вообще здесь и жертвы будут, и сильнейшая людская боль, и мы будем чуть-чуть как бы в мороке, не видя, что к чему это идет. Но на самом деле это ведет к, ну, какой-то развязке, да, вот Донбасс, который сейчас, вот то, что происходит, оно ведет к развязке. Поэтому, если здесь надежда, да, но после жестких испытаний.
Ох, как звучит, <laughs> если надежда, да, но после. Ну, логично, логично, да. Так, еще таке питання, таку тему прочитав. Чи правда, що Путін готує масштабну холодну війну проти України, мета якої заморозити людей взимку до смерті? Це такий я заголовок знайшов. Путин готовит холодную войну против украинцев. Цель — заморозить украинцев. Це дійсно якась підготовка, чи це просто кричуща заголовка, а зима в нас як зима? Ну, за прогнозом. Ніхто не боїться морозів зараз в квартирах, це, боже, просто колготки якісь підштанчики, калісони.
Ну, дивіться, чи є план вибити, на жаль, так він є. І ми будемо бачити, є якийсь план, навіть зараз він розвертається на рівні того, що, може, навіть поміняють тактику, да? Ми будемо бачити малу кількість, але в якомусь одному напрямку, щоб туди дійти. І щось подібне буде, тому що є така ідея нас заморозити. А яка буде зима, на друге питання, якби зрозуміло, що їм не потрібні українці, їм потрібна ця земля. А ну, зима буде важка, тут однозначно буде і те, що ми будемо і в кальсончиках, і в колготках, і всьому, що є, це точно. Тут якийсь режим енергозбереження буде, і навіть не здивуюся, якщо у нас буде якийсь режим, що ми будемо очікувати тепла. Ну, такі, зразу скажу, що не дуже прогнози, але разом з тим У нас буде мало холоду. От навіть природа підбудується, якщо воно буде, то це буде якісь не такі величезні проміжки часу.
Дякую. Сподіваємося на теплу зиму. Теплу зиму, вони вже стали не такі морозні, як раніше. Дякую. Так, еще вопрос от зрителя. Скажите, так скажите же нам наконец-то правду. Река Сейм, она отравлена или нет? Есть угроза Киеву выезжать или оставаться? А Днепр отравленный?
Смотрите, если отравлена ли река, ну, я думаю, что да, там что-то бросили, что-то, что еще как-то, знаете, как то ли растает оно помалу, да, или оно как-то накопительного действия, да, вот мне все время хочется, идет какая-то аналогия, как, знаете, как будто бросаешь какую-то таблетку или какое-то вещество, и оно как вот этот камень с солью по чуть-чуть вымывается. Это что просто рассказать. Поэтому да, но оно такое долгоиграющее и накопительного действия. Что там с Днепром, я, к сожалению, думаю, что что-то подобное произойдет и там. И если угроза Киеву, ну, угроза Киеву подходит, я так понимаю, что это вода, которая как-то будет двигаться, и она дойдет. Справится ли Киев? А нам говорят, что справится, хотя это будет трудно. То есть какие-то трудности с водой точно будут.
Ох, неужели это тот прогноз, который опасность от воды? Это этот прогноз?
Буквально вчера смотрела, и да, вот эта опасность от воды, которая сейчас идет, и ну, просто будет заставлять нас принимать какие-то новые меры, просто какие-то даже новые, может, очистки, я не знаю.
Угу.
Но это супер проблема, и вот эта проблема, она вот как бы пришла. То есть, если говорить конкретно Киеву, то она к нему только приближается.
Угу. Благодарю. Спасибо большое. Так, дякую, глядачі, за питання, хороші вопроси. Так, 2 вересня, навчальний рік починається. Не знаю, сподіваюся, що буде офлайн, онлайн навчання через комп'ютери вдома, але все-таки лінійки, можливо, будуть. 2 вересня. Як ваші карти бачать в Україні? Це спокійний день чи день тривожний, коли краще на лінійку не йти?
Ні, ви знаєте, я думаю, що ну, він буде звичайний день. Тут я б його більше б віднесла до звичайного. Тут я не можу сказати, що в нас геть буде все тихо, але якщо помножити на площу України, то все-таки лінійка точно буде.
Угу. Чудово.
Лінійки дадуть, да, якось я бачу, що діти зможуть зайти, вони відчують радість, понюхають ці зошити, парти, книжки, і, якби, знаєте, радість точно буде. А от на ваше запитання, а яке буде навчання, на жаль, я скажу те, що говорила й того року. Буде навчання знову 50 на 50, буде частково воно буде онлайн, частково офлайн. І ну, це зараз всі розуміють, я не думаю, що зараз якусь Америку відкриваю. І тому ми будемо бачити якесь прискорення навчання, щоб якось дати дітям максимум, не знаю, може навіть поміняють якийсь підхід, ну, щось, якісь предмети, які умовно можна зробити менше, чи що, їх навіть будуть переглядати, тому що йде якийсь апгрейд програми.
Угу. Боже, понюхати зошити, свіже пофарбований спортивний зал, лінійка, першокласниця з дзвоником. Дай Боже, дай Боже спокійного 2 вересня у всіх українських школах. Буквально ще два вопроса. Питання про літак F-16. Не хочу розбирати да чи ні, ні чи да. Просто питання. Збитий самоліт, збитий літак F-16, він втрачений через халатність і чи правда, що просто в цьому інциденті є щось приховане?
Там точно є приховане, да, і я б це назвала б халатністю, я б сказала, що не виконали якісь умови, так що там дуже багато про халатність і дуже багато саме, ну і нам, якщо сказати однією мовою, да, його не зберегли, да, його якось не сховали. От він був на видному місці, так що це про халатність.
Угу. Людмила, а понесуть відповідальність винні?
У будь-якому випадку, знаєте, розбірки там будуть, при тому розбірки будуть такі доволі серйозні. Вони йдуть за шторкою по жриці, ми про це не почуємо, але військові точно на горіхи отримають. І ті, хто мають, там навіть якесь буде покарання на рівні фінансів, можуть там, я не знаю, щось там їм присудити, да? Але скандал там буде нормальний.
Дякую. Дякую. Ми співчуваємо родині загиблого льотчика в цьому літаку, який разом з льотчиком Джусом добивався, щоб літаки F-16 потрапили в Україну. Пишуть наші військові кореспонденти, що це війна, що на війні так буває. Останнє питання про диктатора Путіна. 3 вересня Путін вперше, такий заголовок вышел: 3 сентября Путин впервые явится в страну, которая обязана его арестовать по ордеру Гаагского суда. Кремль объявил о визите президента в Монголию. Як бачать карти, на що розраховує Пуйло? І реально Путіна там можуть заарештувати? Чи що це за такий фінт? Що це за такий прикол, що він їде в ту країну, де його можуть заарештувати? Його заарештують чи ні? Було б
Ну, ви ж розумієте, що ні.
так.
І там є якби як домовленість, десь щось Росія не бачить і не робить, і десь щось Монголія не буде бачити і робити. Так що тут точно ніхто його навіть не має намірів. Так що ні, тут якась, ну, дуже висока домовленість на рівні ієрофантів, на рівні управителів світу є така умова.
Угу.
Єдина там така помарочка, да, що все ж таки може ця поїздка не відбутися.
Ага.
Да? Тут є таке, чи то погано стане, чи то просто не витримають нерви, отут таке може бути. Ну, якось точно людині, яка зараз носить прізвище Путін, буде не дуже добре себе почувати. Це точно є, але навіть якщо він поїде, ну, нічого там не буде.
Дуже шкода, камера Гаагського суда все одно цілодобово чекає, підготовлена, прибрана диктатора Путіна. Останнє питання, будь ласка, для наших глядачів. Вересень для українців – це буде про що? Що буде головною темою на устах усіх? Какая нота, какое настроение? Вот чисто метафорически. Если.
Ну, скажу так, что сентябрь, он будет очень долгим.
Так.
И вот именно на уровне долгий прям хочу обратить внимание. Почему? Потому что он будет очень трудным, и то, что будет происходить, мы будем условно все время в напряжении, все время Какие-то не очень хорошие новости, не очень хорошее положение, очень много напряжения, и я даже, насколько понимаю, что вот это напряжение, оно будет перемешано с ужасом, страхом, и нам всем будет хотеться убежать, спасти себя и так далее. Поэтому сказать, что он такой
Угу.
легкий, нет, я не могу. Вот метафорически он долгий. А долгий — это когда с нами происходят какие-то неприятности.
Ну да. Тому що коли хороше, воно дуже швиденько, коли погане, тягнеться якомога довше. Людмила, дякую вам за такий короткий дайджест, пробіглися по основним новинам. Починається вересень, такий осінній сезон, тому побачимося вже восени. Вам дякую за інформаційне тарологічне літо. Дякую, що були з нами. Дякую, що сьогодні знайшли час з'явитися в нашій студії в такому форматі.
Дякую.
З нами на зв'язку була Людмила Хомутовська. Підписуйтесь на всі її соцмережі, YouTube канал, Instagram. В Людмили дуже часто різноманітні оголошення про курси. Ви зможете дізнатися багато чого. Підпишіться, там є важлива, цікава інформація, якщо цікавитеся не тільки тарологією, езотерикою, просто різноманітними техніками сприйняття відчуття світу. Залиште своє питання в коментарях, не залишайте оптимізму, все буде добре. Україна обов'язково переможе. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!